Ну що ж, будемо говорити сьогодні про висновки, які має зробити світ з двадцять п'ятого ювілейного саміту Шанхайської організації співробітництва, але почнемо з новини нагальної, тому що буквально вийшов в публічну площину президент Французької Республіки Еммануель Макрон, зробив заяву карколомну, двадцять шість країн Європейського Союзу готові, я так зрозуміла, Європейського Союзу, зараз будемо уточнювати в нашого експерта, готові надати своїх військових для того, щоб забезпечити мир в Україні. У нас прямо зараз в студії кандидат економічних наук, наш добрий друг і товариш, він у нас вже неодноразово був в ефірі, Іван Ус, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, я вас вітаю. Що ви винесли зараз з заяв Еммануеля Макрона? Президент України одразу сказав, що всі ці дії, кожен національний парламент, ці гарантії безпеки і миротворчий контингент теж мають бути проголосовані. І ми вже побачили ряд заяв, що, наприклад, Польща каже, ми нікого не будемо посилати, там і інші, інші, інші країни починають вже, так сказати, на два шаги вперед і шаг назад, як в Одесі кажуть, ну що то тут не клеїться, да? Не по тому, ми по тому курсу ми беремо рубіроїд. Так, почнемо. Макрон, заяви, контингент.
Вітаю, пані Світлана, насамперед вітаю всіх, хто нас дивиться. Дійсно, знаєте, ця взагалі, як на мене, трошки передчасно взагалі всі ці розмови. Чому? Тому що війна взагалі триває. І війна поки що не збирається завершуватись. А всі гарантії безпеки можна обговорювати лише по завершенню повномасштабної війни, бо поки вона триває, можемо скільки завгодно теоретизувати з приводу них, але чим довше буде повномасштабна війна, тим більше буде коригувань цих всіх пропозицій. Чому? Тому що кожна країна буде бачити, який в неї політичний курс. Тобто, ну, зараз ми не називаємо всі країни ЄС. Чому? Тому що там є Угорщина, є Словаччина, Польща також заявляє, що вона не збирається нікого відправляти. Але, знаєте, по-перше, демократія демократії можуть змінитись уряди. По-друге, багато людей може, скажімо так, придумати елементарно. Тобто сьогодні ми, наприклад, за відправку військових, або ми сьогодні проти цього, а потім думаємо, знаєте, ситуація змінилася, чому би ні. А власне все буде залежати від того, наскільки кожна країна прораховує ризики, власне, для себе. Тобто ми повинні розуміти, що нема оцієї колективного якогось бачення світу, у кожної країни є своє бачення, і, відповідно, кожна країна, виходячи з власних інтересів, починає казати, що слухайте, а якщо ми говоримо за контингент, це робиться для того, щоб Росія не йшла далі. Тобто Чому, власне, Україна, і дуже правильно президент Зеленський говорить про те, що парламенти повинні ратифікувати. Чому? Тому що якщо це просто підписують лідери країн, це декларація, нічого більшого. Якщо це голосується в парламентах, це стає частиною законодавства цих країн. І відповідно, якщо рішення прийнято парламентами, відповідно кожної з країн, кожна країна включає собі в законодавство гарантії безпеки для України.
От додам інформації, Еммануель Макрон заявив на, на прес-конференції спільно з нашим президентом, що якщо Путін продовжить ухилятися від перемовин, будуть санкції від Європи та США, вони мають бути спільні, узгоджені, вони будуть більш жорсткіші. Повернемося до все-таки економіки, наскільки можуть бути жорсткі санкції, щоб Російська Федерація після параду в Пекіні, після демонстрації Китаєм своєї військової мощі, скажімо, да, міці такої великої, да, після фактично вибудовування нової вісі, ну, не хочу їх називати вісь зла, але воно так чомусь так і хочеться назвати вісь зла, ка ен де ер, Іран і Російська Федерація, нікуди від цього не дінешся.
Угу. Угу. Ні. Ну так, напрошую.
Так от, оця нова вісь зла вибудувалася, і після цього чи готові європейці ну так затягнуть зашморг на шиї Російської Федерації, щоб не було грошей на фінансування війни? При тому, що тепер союзники, у них ж теж є, є можливість фінансувати війну в Україні. Чи живою силою, чи ракетами, як це робив Кита... К... К...
Іран, ка ен де ер.
К... Пхеньян, да, офіційний. <clears throat> Чи, чи хватит, как говорится, силёнок?
І хватить бажання, тому що...
Потому что есть такой товарищ усталый, Лавров, который очень любит сокращенно там Д Б, да, всі знають, про що він любить казати про, по цьому.
Так. Так, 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 так. Так, цитату, як то кажуть, всі знають Лаврова.
Да.
Проблема Європи, але вона не нова. Те, що, знаєте, ось коли перечитуєш передісторію Другої світової війни, там ж яка була позиція Франції, Великобританії? Давайте не будемо ескалювати, давайте дамо агресору все, що він хоче, тобто умиротворення агресора. І найголовніше, чому це було? Ну не хочемо ми воювати, ну ось не хочемо і крапка. До чого це призвело? Ну просто навіть по датам. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Мюнхені укладають угоду Франція, Німеччина, Великобританія, Італія про те, що Чехія, яка не була за столом присутня, віддає Судети Німеччині. Чи Чехію ставлять перед фактом, що все, ребята, ми прийняли рішення, все, ми вашу карту змінили.
Просто так. Угу.
А Чемберлен підписує, прем'єр, тогочасний прем'єр Великобританії, підписує договір про ненапад з Німеччиною, прилітає в Лондон, розмахує цим папірцем, а зараз можемо вже папірцем назвати цю бумагу, і каже: я привіз вам мир на наші часи.
Угу.
Питання, скільки тривали ці часи? тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, третє вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, початок, власне, Другої світової війни.
Рік?
Тому одинадцять місяців.
дванадцять місяців? одинадцять місяців, да.
Ну, майже давайте.
Угу.
Я думаю, що пролетів в Лондон якраз приблизно там другого-третього вересня Чемберлен. І виходить так, що ці часи, тобто ті сподівання, що війни не буде, вони навіть рік не протривали. І врешті-решт це призводить до того, що Друга світова починається. Чемберлена змінює Черчилль, який, на відміну від Чемберлена, якраз казав, що війна буде, і був налаштований на це. І фактично він війшов в історію як людина, яка принесла Великій Британії перемогу. Адже, якщо так задуматись, Радянський Союз до двадцять другого червня сорок першого року був на стороні Гітлера. вісімдесят відсотків товарообігу за травень сорок першого року у Радянського Союзу було з Німеччиною.
А можемо зараз сказати, що фактично Радянський Союз того часу спонсорував війну і проти себе в тому числі.
Абсолютно, абсолютно. Тут, тут за іронією долі, Радянський Союз робив те, про що казав Ленін, що ми повісимо капіталістів на тій мотузці, яку вони нам продадуть, тому що їм важливі гроші. Так само і Радянський Союз, він частково своїми ресурсами спонсорував Німеччину. Ну, не отримала б Німеччина тих результатів, що були, якби не Радянський Союз те, що вони купували. Повторюсь, вісімдесят відсотків торгівлі Радянського Союзу була Німеччина. А, а щодо Сполучених Штатів Америки, то нагадую, що у Другу світову війну вони приєднались наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тобто період до червня сорок першого року Велика Британія взагалі була єдина країна в Європі, яка протистояла Гітлеру. Так, там були певні сили, ті, що у Франції не погодились з урядом Віши, а, можливо, певні партизани в Європі, але Європа була під Гітлером. І єдиним конкурентом Гітлера був Сталін, Радянський Союз, і вирішив все ж таки Гітлер, як то кажуть, вирішити це питання і напасти на Радянський Союз, бо якби альтернативи в нього не було, все інше він контролював в Європі. Ну там, звісно, була Швейцарія, але нейтральна країна якось традиційно знаходила можливості. Була Швеція, якій програла Німеччина. По великому рахунку, там була, шведи потопили два човни, і Німеччина вирішила, ладно, все, не граємо в ці ігри. А, і виходить так, що тоді, тоді Європа, вона, ну, не хотіла війни, ну просто якби емоційно. І що ми маємо зараз? Чому я згадую цю історію? Тому що та ж сама історія. Ну не хоче Європа війни, ну не готова Європа відправляти своїх військових. Тобто скільки казали, що слухайте, відправте своїх військових і ви закриєте питання за декілька тижнів, там місяця не знадобиться. Тому що вся міць Європи, економіка плюс армія, плюс Сполучені Штати Америки, і питання закрите. Але ж не хоче Європа, не хоче Сполучені Штати, і фактично ми маємо триваючу війну, яка, в принципі, ну зараз я не готовий казати, чи буде вона перенесена на Європейський Союз, але ось знаєте, зараз будуть навчання в Білорусі, хоч і Лукашенко говорить, що не буде біля Сувалкського коридору, але ж якщо Росія захоче, то вони там будуть.
Да.
А Росії потрібен цей коридор, тому що для Росії, ось зараз ми обговорюємо дев'ятнадцятий пакет санкцій, так? А я нагадую, що в одному з перших пакетів санкцій було рішення щодо заборони постачання в Росію підсанкційною продукцією. Але що таке територія Росії? Це не лише оця велика територія, це ще є Калінінградська область. А там межа лише з двома країнами, обидві країни ЄС – Литва та Польща. І казали, що ні, все, оскільки в Росію не можна, то і в Калінінградську область це все не можна постачати. Потім, е, я так розумію, що Росія задіяла свої, своїх людей в Європейському Союзі е, і трошки підкоригували це правило і сказали, ви знаєте, ми тут подумали, а давайте так, автомобільними шляхами не можна, а залізницею можна. Основне, основне то постачання залізницею відбувається. І виходить так, що Росія спокійно собі постачає територію європейських країн підсанкційну продукцію до Калінінградської області. І поки що ЄС не повертається до цієї заборони, хоча тоді казали, що у Калінінграда будуть важкі часи, якщо це дійсно ЄС зробить, тому що дійсно він оточений, він ексклав такий собі на території ЄС, так, вихід до Балтійського моря є, але так, тут також бажання перекрити. Естонія, Фінляндія, все, перекриваємо Балтійський, власне, коридор. Тобто, в принципі, у Європи є можливості, нема бажання. І ось відсутні, так.
Ще одну, да, ще одну цитату для того, щоб ми цю частину закрили розмови. Отже, заява Еммануеля Макрона, така голосна, мабуть, в стилі Черчилля, да? А, ну, або де Голля, да?
Ну, всі хочуть бути Черчиллем.
А, ми готові, говорить Еммануель, у нас на столі політична та військова, політична та військова пропозиція одразу від тридцяти п'яти лідерів про гарантії безпеки для України. тридцять п'ять лідерів сиділи, дивилися, як в двадцять другому році українці масово тікали від ракетних обстрілів. тридцять п'ять країн, лідерів країн спокійно дивилися на прильоти і смерті дітей і у Вінниці, і у Харкові, і у Дніпрі, і у Києві.
Угу. Mm.
тридцять п'ять лідерів Бачили, як Росія на нашій території випробувала свої озброєння, так звану цю ракету чи якусь зброю «Орешник». І лише зараз, після параду, після об'єднання, як сказав Сі, будемо трошки перекидати місток і повертатися до нашої, да, а, має китайський дракон і індійський слон об'єднатися, і буде це от така, знаєте, могутня сила.
Ну так, до що?
Ну, три мільярди людей – це вам не, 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 да, це не золотий мільярд, а, так, так, чистоплюїв, як то кажуть.
Ну, фу-фу-фу. Це не хухри-мухри.
Да. Вам яке лате? Лавандове чи, чи що? А, да, і смузі. Тому у мене ось от одне питання зараз клекоче в мені, як в українці, яка переживає цю війну разом зі своєю країною. Куди ви дивилися, коли ми волали «Зробіть нам небо безпечним»?
Так, закрийте небо.
Куди ви дивилися, коли наші порти стали об'єктом російського прицільного вогню? Так, це вже потім, ще в двадцять четвертому році, зусиллям величезним всіх наших спецслужб, всіх наших сил оборони, ми змогли Чорноморський флот Російської Федерації, ну якщо не помножити на ноль, то хоча б загнати його так, да, да.
Мінімізувати, скажімо так.
Там від, від'ємне у них там по, по, щось там погруження, чи як воно там називається.
Так, так.
Так? Вони вийшли з портів Криму окупованого. Ви раніше цього не розуміли. Ви спричинили смерті тисяч, а може десятків тисяч українців, мирних, цивільних, а також військових. Ми за цей час втратили із-за того, що Російська Федерація сильна своїм, своєю кількістю, їм людей не жалко, але ми втратили і частину своїх людей, і частину своїх територій. Ви зараз опам'ятались, чи що? Чи коли вже отам біля Львова будуть росіяни, ви скажете в ружьо? Ну, я не знаю, я, я, я емоційно, я розумію, це питання ставлю, але, ну, Іване, давайте цю тему вже якось підсумуємо, бо далі я раз це, знаєте, да, да.
Да, уйду в емоції ще глибше. Ну, якщо росіяни будуть біля Львова, я не думаю, що Росія буде проти, борот, Європа буде боротися, вона здасться миттєво. Щось мені підказує.
Угу.
І багато лідерів казали, що якби на них був напад такий, як на Україну, вони не впевнені, щоб вони змогли протистояти. Тому що дійсно тут потрібні лідери, потрібні люди, які зможуть всіх об'єднати і сказати: слухайте, ми повинні боротися зі злом, ми не повинні йому підкорюватись. Нам не повинен, нам не потрібен уряд Віши, нам потрібен де Голль, який скаже, що ні, треба з Гітлером боротися. І тому всі проблеми європейських лідерів та американців, в принципі, вони дуже-дуже чомусь боялись Росію. Ось, ось цей страх завжди був. Взагалі, треба розібратись, ось в Росії не люблять Сполучені Штати Америки. А скільки разів Сполучені Штати Америки рятували Росію? Ще до Радянського Союзу. Тобто були певні контакти у тодішньої царської Росії з Сполученими Штатами Америки, там, можливо, за Аляску були вдячні, а все таке інше. Потім, коли створився Радянський Союз, Сполучені Штати Америки поспішили укладати з ним угоди, тому що ідеологічно ті боролись з монархією, Радянський Союз повалив монархію, тобто це влаштовувало Сполучені Штати Америки. Коли Радянському Союзу потрібна була індустріалізація, то хто зробив цю індустріалізацію? Її зробили американці.
Да.
Скільки заводів було відкрито американських в Радянському Союзі? Коли Радянський Союз, скажімо так, знаходився в, знаєте, є гарний вислів, між реанімацією та кремацією, то президент США Буш приїхав до Києва і зробив відомий Чікен Київ, виступ у Києві, де закликав не виходити з Радянського Союзу. Якщо я не помиляюсь, це було або шосте, або сьоме серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Будівлі Верховної Ради України вже зараз.
А двадцять четвертого серпня ми вже стали незалежні.
Так, а тут, як показала історія, взагалі-то <laughs> і місяці не лишилось Радянському Союзу. Але ж це не кінець. Радянський Союз розпадається, і що робить Сполучені Штати Америки? Вони роблять ножки Буша. Вони рятують Росію від оцього періоду відновлення, скажімо так, або криз, які заклав Радянський Союз. По великому рахунку, що тоді треба було робити і не зробили? Тоді примусували Україну віддати ядерну зброю Росії, бо казали, не хочемо, щоб багато було ядерних країн. А треба було примусити не лише Україну, а й Росію здати ядерну зброю Сполученим Штатам Америки, Європі, тим, хто її б рятував. А виходить так, що це не зробили, і не лише, до речі, денуклеаризація Росії. А взагалі, як на мене, тоді треба було переглянути те, що Російська імперія слеш Радянський Союз позахоплювала у своїх сусідів. Починаючи від Курил і завершуючи навіть не Кьонігсбергом, а, а власне, частиною Фінляндії. Тобто, якщо Петрозаводськ і всі інші, Камчатку, якщо я не помиляюсь, в цей регіон, це все ж Фінляндія, яку Росія захопила під час війни з Фінляндією тридцять дев'ятого року. Тобто, Карелія, да, вибачаюсь, так, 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 да, да, Карелію, так, вибачаюсь, щось я розігнався.
Карелію. Каре, Карелію, Кар, Карелію, да, Карелію, да, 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 да. Камчатка то Курили, да, да, то Курили, Камчатка то туди.
Да, Камчат, да, да, Камчатку то на туди, да, щось я думаю, не те з географії в мене.
Да. Нічого, нічого, нічого.
Ось.
Та такі події, що вже в голові, да, паморочиться.
І, так, що вже, да, вже якось географія та сплила. Так, так ось, повернути, ну, і Кенігсберг, mm-hmm. і Карелію, тому що, ну, там Фінляндія, і фіни пам'ятають, що це їх земля.
Я ще на додачу хочу запитати, чи могли Сполучені Штати Америки в дев'яносто першому дев'яносто другому році піти далі?
Так.
І якщо розпалася Радянська імперія, допомогти народам Росії усвідомити себе, і у нас би була зараз країна Татарстан. Країна з центром в Казані, чи, можливо, вони би переназвалися, там і так далі, і так далі, і так далі.
Безумовно.
Не оці вісімдесят з чимось там лишків регіонів, суб'єктів Російської Федерації, да?
І де... Так, суб'єктів
А це б були б повноцінні країни.
аб- абсолютно. І взагалі, ну, по-перше, нагадую, що йде Урал, те, що, власне, було там, де, де Татарія, Башкірія, тобто це все. Якщо я не помиляюсь, після розпаду ес ер ес ер тривалий період була угода, яка постійно пролонговувалась між Росією та Татарстаном, про те, що Татарстан лишається в Росії. Якщо я не помиляюсь, до дві тисячі дев'ятого року повинна була бути чергова пролонгація, але Росія, звісно, про неї забула. І тому формально Татарстан незалежна держава, адже Росія не продовжила цю угоду. Звісно, Росія нікому не дасть згадати про цю річ, але ну, я пам'ятаю ось якраз дев'яності роки, коли ці були пролонгації цих домовленостей. Тому Татарстан тоді не вийшов з ес ер ес ер, але формально заклав певні, певне підґрунтя, і зараз вони можуть взагалі. А треба думати тим республікам чи складовим Росії, які в принципі можуть. Там же у них з Конституцією ця вічна проблема, і навіть нещодавні зміни, які викликали а, обурення у Москви, це те, що о, вони вимагали від Татарстану скасувати посаду президента. Що президент не може бути в окремій частині а, Російської Федерації, і е, вони, в принципі, дотиснули Татарію, Татарстан, щоб у них не було президента.
Угу.
Але тут я, на жаль, не дуже добре знаю татарську мову, а вони використали слово для очільника Татарстану, яким називали ем, атаманів Османської імперії.
Угу.
І е, Росію це обурило, окремих пропагандистів, тому що вони сказали: стоп, ви, ви натякаєте на те, що ви пов'язані з Османською імперією, що ви є, скажімо так, породження Османської імперії.
Угу.
Для Росії це дуже болюче питання, тому що коли вони кажуть про Османську імперію, вони, звісно, згадують людину, яка зараз очолює країну, яка з'явилась на залишках Османської імперії, тобто Туреччину.
От країна, яка формує новий тюркський світ.
Так, так.
Е, у нас не так багато часу.
Та-та, я розумію, так.
Па, да, пане Іване, маємо все-таки обговорити наслідки двадцять п'ятого саміту е, ШОС, Шанхайської організації співробітництва.
Так.
Один із наслідків ми вже знаємо. Заблокована заявка на приєднання до цього, цієї організації як Вірменії, так і Азербайджану. Але В певному розумінні маємо собі там на рахуночках кидати. три з половиною мільярди населення об'єднують країни, які входять в ШОС, і ті, які хочуть вступити і приєднатися.
Так.
Окрім того, шістдесят п'ять відсотків ці, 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 шістдесят п'ять відсотків євразійського континенту – це країни, які об'єднує ШОС або до них, до неї хочуть приєднатися.
Так.
Економічно це просто якісь там, ну, ну, там, друга, перша, не знаю, як правильно казати, ну, Китайська Народна Республіка – це економіка, я, да, одна з двох, одна з двох разом з американською.
Ну так. Так, одна з двох, давайте так.
Отже, наскільки таке об'єднання, яке заявило своєю метою безпеку, боротьбу з тероризмом, боротьбу з наркотичними речовинами, там, розповсюдженням цього всього, наскільки небезпечно зараз для золотого мільярду таке об'єднання, як ШОС, в економічному плані?
Безумовно, ідеологія ШОС, як ідеологія БРІКС або будь-якого об'єднання країн, які відносяться до глобального півдня, це антизахід. Ось те, що ми не сприймаємо світ таким, що відбувається під диктат Заходу, насамперед Сполучених Штатів Америки. І це, безумовно, те, що ми побачили в парад, ми не можемо не казати про парад, це була демонстрація військової міці. Якщо до цього сприймали Китай як економічного монстра, то зараз він каже ні, ми не лише економічні, ми і військові монстри. Привіт Тайваню, привіт всім іншим.
Угу.
А, і тут, звісно, Заходу слід розуміти, що ні в якому разі не можна дати цьому монстру стати таким, яким, в принципі, його намалювали в PricewaterhouseCoopers ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Бо PricewaterhouseCoopers зробив прогноз на дві тисячі п'ятдесятий рік, і він сказав, що якщо нічого не змінювати, то Китай економіка номер один в світі, з великим відставанням від неї номер два буде Індія, і лише на третьому місці будуть Сполучені Штати Америки. Якщо спробуємо знайти країни Європи, то ми першу європейську країну знайдемо на дев'ятому місці. Тобто у вісімці основних країн в світі жодної європейської країни не буде. ЄС, єдина країна від ЄС, це буде Німеччина на дев'ятому або десятому Велика Британія, яка не входить до ЄС.
Угу.
Тобто виходить так, що Європа втрачає суттєво, Сполучені Штати Америки, ну вони другими не хочуть бути, а вони будуть третіми. Це їх також не влаштовує. Тому, як то кажуть, оскільки, згідно відомого вислову, нема невирішальних проблем, є непопулярні рішення, то треба йти на ці непопулярні рішення. Треба зрозуміти, що чинна модель глобалізації, економічна і складова працює на глобальний південь, а не на захід. Відповідно, треба ламати цю модель. Якщо Світова організація торгівлі працює на глобальний південь, треба ламати світову організацію торгівлі. Це Трамп робить. Це він почав робити. Єдине, що це треба робити дуже і дуже обережно, а не, скажімо так, слон по сутній лавці, одразу згадується ця аналогія, тому що, в принципі, треба розуміти, що насамперед, що стоїть, скажімо так, певною перепоною об'єднання цього глобального півдня. Це конфлікт Китаю і Індії. Ну не можна допускати, щоб Індія і Китай були разом. У них достатньо суперечностей. Хоча б просте питання, хто головний буде там? Сказати, що Китай, все, Індія проти. Одразу, одразу. До речі, зверніть увагу, Моді не був на параді. І це не випадково. Тому що у Моді, як мені пояснили люди, які розбираються в Індії, які досліджують Індію, що у Індії взагалі-то гарні стосунки з Японією. А бути на цьому параді, це Японії ой як не сподобалось. І тому Індія, по-перше, ну, Моді не був на параді, а по-друге, заблокували Азербайджан, тому що Азербайджан, як і Туреччина перед цим заблокована була, був на стороні Пакистану. І не секрет, що на полях цього саміту була зустріч Алієва і лідера Пакистану, де Алієв привітав його у перемозі оцій, не можу назвати її війні з Індією, там був конфлікт, але якось він швидко завершився. І, до речі, одна з причин, чому так на Індію злий Трамп, що ось тут, ну, можна казати, що це Моді зробив трошки не те, а Пакистан зорієнтувався в ситуації і сказав, що так, це була війна, вона завершена, дякуємо Трампу за це, на Нобелівську премію миру висилаємо. А Моді сказав, а до чого це Трамп? Ну, взагалі, я не розумію, де він. Трампу це не сподобалось, все. Індія тепер ворог, Пакистан друг. Але ж, слухайте, в цій глобальній грі вам потрібна Індія. Потрібна для того, щоб був, була противага Китаю. Подібні дії, вони призводять до того, що Індія починає казати, добре, якщо США так себе ведуть, ми тоді будемо з Китаєм. Хоча, повторю, що кажуть фахівці по Індії. Що в Індії США не люблять, але Китай не люблять ще більше. І ось не слід давати забути індусам, що Китай вони не люблять ще більше. Вибачайте за мій цинізм.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був сьогодні з нами в студії. Пане Іване, принагідно запрошую в студію ще, і буде точно про що поговорити, розібратися, бо так все туго в якийсь вузол зав'язується, що відчувається, що Гордіїв вузол десь, де, ви знаєте, да, відпочинає, да.
Так. Тут так. Так. Ах, відпочиває. Він відпочиває.
Всім нашим глядачам миру, злагоди, звичайно, віри в Україну, допомагайте донатами всім, чим можете. Наша боротьба триває. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.